Всім привіт! І це буде таке невелике відео в садку. От, таке недовге, я навіть не думала, що буду сьогодні знімати, але прийшла вечором і тут так гарно, думаю, так хочеться то все зняти, чого б трохи і не, <laughs> не поговорити. Вот. Хто новий на каналі, то мій канал про творчість. Я малюю, малюю олією, акрилом на різну тематику і так це показую. От, то більше картин є в моїх попередніх відео, в коротких і такі більш довші записую, там вже розказую, показую завершені результати. От, це я так до теми, бо в цьому відео я не буду малювати, не буду нічого показувати своєї творчості. Вот. Але думаю, тут цього і не треба. Дивіться, як гарно намалювала природа. От, які гарні, гарний яблуневий цвіт, вишневий садок. Вот. Але так, хто дивиться перший раз, то да, мій канал про творчість. Вот. І от так от. Я малюю вже довгий час, знімаю, не знаю, не дуже ж так от прям добре знімаю, не дуже так прям мої відео заходять, не знаю, навіть чи в рекомендації заходять, може і ні. Але мені приємно, що є люди, які, в принципі, підписані на мене, коментують, лайкають. От. Це трохи мене, так би сказати, мотивує. От. І стараюся малювати далі якось на різні вже більше теми. Там останній час вчуся і архітектуру, і місто малювати. От. Бо найбільше мені подобається природу малювати. Але от, і проводити час на ній. Але якби не хочу тільки на цьому зациклюватись, взагалі зациклюватись, хочу, от, на, <laughs> як би сказати, так, різно, в різних напрямках малювати. От. Але поки так, того так до теми. Може, когось зацікавить. От. Якщо хтось новий і сподобалося моє мистецтво, то можете підписуватися, бо, я кажу, мій канал взагалі про це, просто я так інколи знімаю природу, там ліс чи щось таке, якщо є щось гарне, от, то хочу зняти, <laughs> поговорити, показати. Вот. І покажу одразу садок. Там, до речі, далі ліс йде. Вот. Але я в нього сьогодні вже не піду. Вот. Але в саду дуже гарно. Я ще вчора викладала відео в садку свого, прям такий. І сьогодні теж хочу зняти. Вот. Того так. До речі, чуєте, як пташки співають? Кожен так вечір, ранок взагалі. Такий пташиний прям спів. Вот.
Того якось так. Буду, напевно, прощатися, в принципі, показала, розказала. Вот. О. І так, от, до речі, купила полотно, почну нову картину, але, ну, не знаю прям коли вже почну, але хочу почати, буде час. І хочу намалювати людину. <laughs> Я вже малювала останні часи і архітектуру, і пейзажі, вже хочу малювати людей трохи. <laughs> Вот. Але це не буде просто людина, це буде людина і квіти. Це, це найбільше, що мені подобається, малювати портрет дівчини, якісь біля неї квіти. Оце прям, вот. Того, якщо зацікавило, то можете слідкувати. Я буду старатися знімати прям від початку до кінця, щоб не тільки там результат показувати, а прям з чого починала. Буду малювала олією. От. Як і більшість своїх картин. То так, ну що ж, буду прощатися вже все. Ще покажу на, <laughs> на кінець садок, як тут, як в казці. Ну що ж, всім па-па, всім до зустрічі, до нових відео.